Користувацькі функції бувають різними, але у них завжди є головний атрибут – назва. На противагу ним в Python є дуже популярні і корисні лямбда-функції. У них за визначенням немає назви, яка обов'язкова для def-функцій. Аргументи функції можуть бути як присутні, так і відсутні. Лямбда, на відміну від звичайної функції, завжди повертає результат. І якщо після def ви можете написати блок команд довільного розміру, то у lambda код завжди один рядок. Тепер в деталях. Назва не потрібна, бо лямбда-функцію пишуть, щоб викликати тут і зараз, без повторень. Вона дозволяє замінити складні дії одним рядком, а іноді без функції це взагалі неможливо зробити. До таких прикладів, зокрема, належать сортування вкладених колекцій за певним індексом, управління кнопками в графічному інтерфейсі Tkinter, створення колекцій функцій для використання в фільтрах, циклах і тулбоксах, сортування словників за значенням, для опрацювання елементів dash-інтерфейсу, аби функція викликалась кнопкою чи кліком. Напишіть, для чого ви використовуєте лямбда функції.